Випуск місцевих новин продовжує ефір телеканалу «Сфера-ТВ». Актуальну станом на цю годину інформацію середи 2 листопада повідомляємо далі у нашому денному огляді. Вітаю! Знову втрати на Рівненщині. 30 жовтня внаслідок мінно-вибухової травми, несумісної з життям, виконуючи бойове завдання в районі населеного пункту Павлівка Донецької області, загинув Анатолій Добровольський, 1981 року народження, із села Дядьковичі. Вічна слава та пам'ять герою. Сьогодні, 2 листопада, вимикатимуть світло на вулицях Гашека, Тиннівська і Лугова. Це пов'язано із плановими капітальними ремонтами майстрів Рівнеобленерго на одній із підстанцій. У Рівному чоловік впав у яму, де проводилися ремонтні роботи. 1 листопада близько 17-ї години рятувальники отримали повідомлення, що на вулиці Кавказькій потрібно надати допомогу громадянину, який впав у яму глибиною до 4 метрів. Після порятунку його одразу передали медикам для оцінки загального стану. 200 мільйонів гривень. Такий новий збір оголосив благодійний фонд Сергія Притули. Цього разу збиратимемо на гусеничну бронетехніку, адже зовсім скоро зима, сніг та дощ. І на колісній буде дуже важко працювати нашим захисникам. Про яку саме техніку та кількість йдеться, дивіться далі.
Все, що є броньоване і на гусеницях, має бути у нас. Це британські спартани. Ми тільки що їх обкатали, вони в дуже хорошій кондиції. І їх є дуже і дуже багато. Коротше кажучи, ви хотіли великий збір, ви хотіли мегазбір. Я вас прошу, а давайте для нашої рідненької армії, для Збройних сил України купимо дуже багато броньованої техніки. Давайте будемо брати її десятками, пачками і зробимо з того всього великий броньований кулак. Поїхали! Друзі, ви все побачили, ви все почули. Треба брати. Ми збираємо не на 10, не на 20, а на цілих 50 британських бронетранспортерів «Спартан». Збір триватиме з 2 по 8 листопада. Наша мета – зібрати 200 мільйонів гривень і викупити всю партію. І ця партія дуже швидко опиниться в Україні і допоможе нашому війську крок за кроком відвоювати українську землю. Тож великий збір на 50 спартанів оголошую відкритим.
До 5 років позбавлення волі може отримати рівнянка за наклеп на знайомого. 16 жовтня близько 20-ї години жінка зателефонувала на спецлінію 102, а у подальшому звернулася до поліції із письмовою заявою про скоєння злочину. Заявниця повідомила, що її напередодні пограбував знайомий, викравши мобільний телефон. Під час допиту в якості потерпілої слідчі попередили заявницю про кримінальну відповідальність за наклеп. Втім, жінка умисно надала неправдиві показання щодо грабежу. Через деякий час рівнянка зізналася, що все вигадала. Відтак із статусу потерпілої стала підозрюваною, а потому обвинуваченою. Будинок, дрова та сіно. На гасіння цих речей доводилося виїжджати рятувальникам Рівненщини минулої доби 1 листопада. У місті Корець в приватному господарстві по вулиці Небесної Сотні сталося загоряння мансардного поверху будинку. Вогнем знищено меблі, речі домашнього вжитку, електропобутова техніка у трьох кімнатах цього поверху та пошкоджено 30 метрів квадратних перекриття. У Сарнах вогнем пошкоджено 1 кубічний метр дров. На Дубенщині в селі Довгошиї вогнем знищено 6 тюків сіна та пошкоджено 6 метрів квадратних покриття господарчої будівлі. Жертв та постраждалих немає, причини та збитки встановлюються. Мешканці Рівненщини вчергове потрапили на гачок шахраїв. 31 жовтня до поліції звернулися жителі Костополя та Рівненського району, які через необачність втратили 29 тисяч гривень. Так, 55-річна жінка отримала повідомлення про недійсність банківської карти, а потім дзвінок від начебто працівника банку, який намагався переоформити нову для збереження коштів. Потерпіла виконала всі вказівки афериста, озвучила конфіденційні дані, в результаті чого залишилася без 18,5 тисяч гривень. А 66-річний чоловік, продаючи на сайті безкоштовних оголошень запчастини до авто, натрапив на покупця шахрая. Той зателефонував пенсіонеру, почав узгоджувати питання оплати і запевнив, що потрібно оформити кредитну картку, мовляв, для меншої комісії за перерахунок грошей. Старенький погодився, після чого назвав всі необхідні дані та код підтвердження. Таким чином, псевдопокупець збагатився на 10 тисяч 500 гривень. За фактами шахрайств розпочаті досудові розслідування.
У перший день листопада католицька церква вшановує всіх святих і поминає померлих. Вчора надвечір на Дубенському кладовищі у Рівному запалили свічки пам'яті біля могил польських солдат, які віддали своє життя у боротьбі з більшовиками 102 роки тому. На місці побували наші журналісти.
У Рівному вшанували пам'ять польських легіонерів, які загинули у битві за наше місто проти більшовиків 102 роки тому. Вони поховані на Дубенському кладовищі в обласному центрі. Біля пам'ятних хрестів запалили лампадки. У День всіх святих 1 листопада католики всього світу вшановують померлих, родичів, друзів та всіх тих, кого вже немає з нами.
В цьому році воно набуває такого актуального досить іще сенсу, бо це є така, скажімо, акція вдячності усьому польському народу за ту підтримку, яку вони військову, фінансову, яку вони зараз надають нам саме в боротьбі з росіянами.
Допомогло організувати акцію пам'яті Генеральне консульство Республіки Польща у Луцьку. У сусідній країні цього дня проводять масові дійства у знак подяки усім полеглим. Дівчата-харцерки, які розставляли лампадки на рівненському цвинтарі, бачили, як це відбувається у польських містах.
Це дуже гарно виглядало. Це тоді було не в такий ранній час, як зараз світло, це було вночі. Дуже гарно відбувалося, дуже, ну, так казково.
Харцери – це польські пластуни. Дітей запросили долучитися до акції з вшанування. Харцерка Ірина пояснює, чому це важливо.
Тому що вони стояли за свою країну і щоб їм віддячити за це.
Керівник культурно-просвітницького центру імені Томаша Оскара Сосновського Ярослав Ковальчук вбачає певний символізм у спільній боротьбі українців та поляків проти росіян. І, як свідчить історія, деякі події мають властивість повторюватися.
Тут спочивають легіонери, польські легіонери, які воювали разом в 1920-му з українцями, українською армією УНР Симона Петлюри проти тих самих більшовиків. Тобто ми завжди пліч-опліч, якщо ми разом, якщо ми з поляками, значить ми перемагаємо. І я переконаний, переможемо і цього разу.
На всій території Рівненщини є 15 цвинтарів із могилами польських солдат та простих громадян. Небайдужі активісти і волонтери впорядковують ці кладовища та вшановують загиблих поляків. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Відгородилися спочатку від Білорусі, а тепер планують ще й від Калінінградської області. Ще на початку жовтня Польща на кордоні із Білоруссю завершила будівництво паркану довжиною близько 187 кілометрів, висотою 5,5 метрів. Таких заходів вжили, аби ускладнити нелегальну міграцію. А від сьогодні, 2 листопада, стартує будівництво на кордоні з Калінінградською областю. Таке розпорядження дав глава Міністерства національної оборони Польщі Маріуш Блащак.
Це буде загородження, яке складатиметься з трьох рядів колючого дроту завширшки 3 метри та заввишки 2,5. За словами міністра, паралельно вестиметься робота щодо встановлення периметрії, тобто пристроїв, які дозволять здійснювати електронне спостереження за кордоном із Калінінградською областю. Безробітних мешканців Рівненщини залучатимуть до суспільно корисних робіт. Відповідне розпорядження підписав начальник ОВА Віталій Коваль. Тергромади та військові зможуть залучати людей до виконання тієї чи іншої роботи, за що вони отримуватимуть мінімальну зарплату 6700 гривень. Також покриватиметься єдиний соціальний внесок на державне страхування і оплачуватимуться перших 5 днів тимчасової непрацездатності в межах строкового трудового договору. Крім того, фінансуватиметься проїзд в межах регіону до місця виконання суспільно корисних робіт та у зворотному напрямку. Щодо робіт, то мова йде про ті, які мають оборонний характер, а також участь в укріпленні дамб, розчищенні автодоріг від завалів та снігу, розвантаження гуманітарної допомоги, облаштування укриттів, сільськогосподарські роботи. Детальний перелік можна дізнатися у філіях обласного центру зайнятості. Наразі це всі новини. Більше дізнаєтесь вже з вечірніх випусків. Стежте за ефіром, сайтом сфератв.com.ua, підписуйтесь на сторінки телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі!